Місто попрощалося із захисником України Віталієм Дєдовим. п'ятдесятивосьмирічний воїн був мотористом відділення інженерно-технічної роти сто чотирнадцятої окремої бригади територіальної оборони. Він загинув двадцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Куп'янщині. Попрощатися з Віталієм до Спасо-Преображенського собору прийшли рідні, колеги та небайдужі містяни. Поховали на Алеї Слави Сухоярського кладовища. У Білоцерківці залишилась дружина та діти.
Дуже багато років не бачилися, але коли він пішов до війська, то писав, переписувалися. Добра, світла людина, захисник. Що сказати, царство небесне.
Згадай, завдяки кому ти живий. У Білій Церкві вже другий тиждень поспіль проводять акцію пам'яті полеглих захисників. Вона стала традиційною щосереди та щосуботи о дев'ятій нуль нуль. Так, сьогодні мешканці Білої Церкви зібралися в центрі, щоб віддати шану хвилиною мовчання захисникам і захисницям, які загинули, обороняючи Україну. Учасники акції перекрили рух транспорту на Соборній площі та стояли з плакатами з написами «Вшануй пам'ять героїв», «Пам'ять зброя» та «Зупинись о дев'ятій нуль нуль». Деякі містяни тримали портрети загиблих воїнів, а після хвилини мовчання зазвучав державний гімн України. Два приміщення, які нині перебувають у занедбаному стані, перейдуть на баланс Білоцерківської громади. Йдеться про будинок культури на проспекті Незалежності вісімдесят п'ять А, що поруч з заводом «Росава», та спортзал, що на провулку Будівельників один. Раніше вони перебували у комунальній власності Київської обласної ради, але минулоріч міська рада звернулася до них про безоплатну передачу цього майна нашій громаді. Облрада погодила пропозицію і на засіданні виконавчого комітету створили комісію з цього питання. Вона проведе обстеження та за актом приймання передачі здійснить відповідну процедуру. Проєкт, що дарує жінкам віру та додає силу, вже п'ятий рік у Білій Церкві існує благодійна ініціатива «З весною в серці». Її мета – подарувати матерям, які виховують дітей з інвалідністю, незабутні емоції. Професійні стилісти, візажисти та фотографи створюють для них чарівні образи, допомагаючи побачити себе з нового боку. Як це відбувається та яка атмосфера панує за кадром, розкаже Ярослав Гопаца.
Кожна весна у Білій Церкві розквітає не лише в природі, а й у серцях мам, які виховують дітей з інвалідністю. Вже п'ять років поспіль для них створюють день, сповнений краси, тепла й турботи. Їм роблять зачіски, макіяж, підбирають вбрання, а найголовніше – дарують емоції, які залишаються не тільки на світлинах. Започаткувала ініціативу під назвою «З весною в серці» громадська організація «Ми особливі». Як розповідає Любов Кубіцька, участь у проєкті вже взяли понад сто жінок, а цьогоріч їх стане на шість більше. І головна мета – нагадати про їхню красу та значущість.
Мама, вона вникає в проблеми дитини, вона закривається, вона відділяється від суспільства і вона якби перебуває постійно в цих проблемах, вона забуває про те, що вона жінка, що вона красива. А в першу чергу вона повинна турбуватися про своє здоров'я, про своє психічне, ментальне здоров'я, тому що її стан завжди передається дитині. І від того, наскільки в ресурсі мама, наскільки в ресурсі дитина і взагалі її сім'я. З кожним роком дітей з інвалідністю, на жаль, стає все більше. І все більше родин приходять і долучаються до нашої організації. Ми разом робимо умови для дітей, і ми пропонуємо батькам, мамам, які ще не приймали участь.
Проєкт благодійний, тож всі, хто до нього долучається, роблять це безкоштовно. Візажисти, стилісти, фотографи – кожен вкладає частинку себе, адже розуміють, наскільки для матусь ця мить важлива. Особливістю цьогорічних фотосесій став автентичний національний одяг, який підкреслює зв'язок із рідною культурою.
Я б хотіла в цьому проєкті трошки більше зупинитися на такому терапевтичному, дуже потужному і неочікуваному позитивному результаті, який ми отримали. Жінка до участі у проєкті і жінка після цього проєкту – це абсолютно дві різні людини. І це дуже круто, коли жінка стає щасливою. Нашим проєктом цікавляться інші міста, і ми з величезним задоволенням ділимося своїми досягненнями і поширюємо цей проєкт на інші соціальні категорії.
А це родини переселенців, які мають діток з інвалідністю, а також дружини військових. Одна з учасниць соціального проєкту Яна виховує чотирнадцятирічного Максима. Він також долучився до зйомки, хоча й соромився камери. Та завдяки допомозі тата, підтримці оточуючих та обіймам вдалося зробити кілька чудових кадрів. За словами Яни, це був перший подібний досвід, але вона почувалась комфортно і насолоджувалась процесом.
Коли я сьогодні сюди йшла, я навіть не здогадувалася, що, що це буде. Я знала, що це буде щось в українському стилі, але е, який буде в мене макіяж, яка буде зачіска, яке вбрання, я цього не знала. І кожен раз це було якесь відкриття приємне. От мені зробили косу.
Я такого не очікувала. Потім дуже гарний макіяж, а потім ми обирали вишиванку, яку одягнути. І це все було так захопливо.
Гармонійний образ вийшов і в Лесі з Олександром. Йому також було важко звикнути до спалахів, втім, світлини будуть, запевнила фотографиня.
Це моя перша фотосесія вообще за весь період мого життя. Мені дуже сподобалося. Я дуже великі емоції і дякую всім організаторам, що дали нам таку можливість з моєю дитиною поучаствувати в цьому, в цьому проєкті. Я так задоволена, я себе чувствую не те, що королевою, просто українською жінкою. Жіночна я стала якась.
Такі соціальні проєкти, як «З весною в серці», важливі у наш час, бо вони не тільки дарують та закарбовують емоції, але й нагадують, що підтримка та увага можуть змінити життя жінки на краще. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Еспресо Біла Церква – твій погляд на місто. Шукайте детальну інформацію про всі події на сайті б ц крапка еспресо крапка ті ві. Там новини оновлюються щогодини. Читайте, аналізуйте та діліться своїми думками. Будьте в курсі найважливішого. У будинку урочистих подій відбулася презентація фотопроєкту під назвою «Світло сердець». Як розповіли організатори заходу з громадської організації «Небесні янголи», на майже тридцяти світлинах зображені рідні загиблих захисників, а це дружини, мами та діти. Цією експозицією хочуть показати те, що вони продовжують жити, працювати та допомагати. А ще наголошують, що кровопролитна війна триває і про це не варто забувати.
І ми хочемо, щоб кожен наш захід і кожен наш проєкт нагадував суспільству, що війна, вона є, вона тут поряд, вона не десь далеко, що є такі родини, як ми, що нас не потрібно ну, якось цуратися, чи не потрібно якось до нас ставитися по-іншому. Зрозуміло, що ніякі слова не загоять наші рани, але підтримка нашим родинам дуже потрібна. От навіть просте дякую в пам'ять про наших героїв, це вже нас мотивує, це вже надає нам сили, тому що кожен з нас шукає ці сили жити далі. Хтось знайшов ці сили в дітях, хтось знайшов в своїх внуках, хтось знайшов в собі, але ми рухаємося. І ми знаємо, що ці світлі серця є в наших родинах. Ми знаємо, що коли ми дивимося на небо, ми бачимо промінчики світла. І ми щиро віримо, що це наші герої дивляться на нас з небес.
У Білій Церкві хлопчик з синдромом Дауна встановив рекорд України. Це семирічний Гордій Червінський з Фастова, який подолав п'ятдесят метрів без допомоги тренерки. Вона перебувала у воді лише для безпеки та мотивації. За правилами національного реєстру, дитина мала три спроби для встановлення рекорду. Перші дві він проплив двадцять п'ять метрів, а за третьою таки подолав заплановану дистанцію. Зазначу, що Гордій практично не розмовляє, проте дуже любить займатися водним спортом і вже півтора року щотижня їздить з батьками до Білої Церкви на тренування. Адаптацією хлопчика займається білоцерківська викладачка Олена Тарасова. Додам, що мама і тато підтримували Гордійчика під час фіксації рекорду. Зокрема, чоловік до останнього не знав, що тренерка подала заявку у національний реєстр. Тож наприкінці емоції не стримав ніхто. І це вчергове доводить, що нема нічого неможливого, а підтримка та віра перемагають все.
Номінація звучить як мінімальний час подолання дистанції в басейні дитиною з синдромом Дауна. Гордію сім років сім місяців. І дистанція, на яку вони сьогодні замахнулися і таки встановили цей рекорд, становить п'ятдесят метрів. Це при тому, що весь час вони говорили про те, що двадцять п'ять буде, буде двадцять п'ять. Але те, що вони сьогодні проплили разом з тренером, яка мотивувала хлопчика п'ятдесят метрів, це справді дуже вражає. А головне, це мотивує інших батьків, інших дітей не боятися, пробувати і перемагати самого себе в першу чергу.
На тренуваннях у нас виходило, ми працювали над цим. І я дуже переживала, переживала мама, і всі ці переживання, звичайно, і дитина відчувала. І коли з першої спроби в нас не вдалося, ми почали ще більше переживати, але я вірила до останнього, що Гордійчик це зробить. І коли я почала його підбадьорювати і казати: "Гордій, в тебе все вийде, в тебе все вийде", тому що на тренуваннях так і є. Я йому кажу: "Молодець, давай, давай". Він посміхнувся мені, і ми це зробили. Ми доробили і допливли. І я дуже е, вдячна сьогоднішньому дню, тому що це емоції безцінні. Просто не можу вам описати цей стан, коли віриш в дитину, в дитини все вдається. І ми всі тут дуже тримали кулачки, дуже переживали за Гордійчика.
У Білоцерківській громаді вперше відбувся фестиваль бойових мистецтв. Ініціаторами стали управління з питань молоді та спорту і Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Мета – підвищення майстерності, популяризація здорового способу життя та залучення молоді до занять. Тож під час фестивалю спортивні секції громади різних видів продемонстрували свої вміння. А це каратисти, боксери, дзюдоїсти, представники греко-римської та вільної боротьби, фріфайту та інші. Наприкінці кожен з учасників заходу отримав диплом та подарунок.
На цьому я ставлю три крапки, аби вже завтра знову до вас вийти в ефір зі свіжою підбіркою новин. Не забувайте донатити, допомагати армії і підтримувати тих, хто потребує особливої уваги. Бережіть себе і Україну.